Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Сонечко сходить. Чи зійшло вже? Там хмарки якісь. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні понеділок, 24 червня 2024 року. День Святого Духа. Вікна треба відчинити, і Святий Дух залетить. Дивіться вже, які яблука. Боже. Скоро вже і літо підійде до свого завершення. Да. Червень майже скінчився. На цьому тижні вже, ну, це вже офіційно робочий тиждень. І наприкінці тижня повезу дівчаток цього хлопця на Полтавщину. Да, не дуже такий настрій. Ладно, все буде гарно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, от, дощик пройшов увечері. Ну і так, блискавка. Яблука падають вже від вітра. Блискавка, грім. І воно так після вибухів, що вчора. Дівчатка. Ну, щось так. Та воно. Ладно. Не дуже. Що воно грохоче, да? Питаюся. Що воно? Ну, грім то гарно. А вибухи це погано, то погано. Все буде гарно. Гарна погода. Гарне свято. День Святого Духа. Все, всіх щиро вітаю ще раз. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.